Перший учасник Літературного слему — це Зеник Пердоґвинт. Ваші оплески! Першого учасника привітайте!
Давайте на сцену.
Добре. Да. Ти можеш їм щось сказати?
Вітаю!
О! Твої 3 хвилини починаються прямо зараз. В залі тиша, поїхали!
То з особистого. Моя бабуся була зв'язкова в УПА. Добрих людей Господь бере одразу до себе, а злих лишає на поправу. Ви, прошу пані, про то знали. Ви були жінкою, що на плечах носила місяць і заплітала до волосся віття терну. Від вас мали наслухатися вільні діти про вибрану обітовану землю. Ліси багнетні, мов левіафанові щелепи, ляскають, просіяно, ніби крізь жменю, товариство. Поплічниками бандитизму і нацизму судилося нам багряніть на таборовім пляцу. Вустами нашими на противагу мовить спокій. Води Йорданові нас заступили валом. Курінний для нас нині є, як Навин, і ми є чистими перед лицем Господнім. Гусінь скрегоче пляцом, 20 литавристів товчуться, крізь панцир жаріють вогненні подихи. Ми пам'ятаємо нотатки Кіркегорові, крізь полум'я ми діти Авраамові. І з ніг збиває поштовх і затискає до лілиць огорнуту плечима побратимовими міцними мурами. По суходолу ви ступали з ними гуртом, надалі поряд них ви житимете. Ви про то знали, ще як танкіст петлю у спалах на четверту завів. Навколо вас плач і скрегіт зубів. Ви були жінкою, що на плечах носила місяць і заплітала до волосся віття терну. В обличчях діточок нового світу ви бачили обітовану землю. Дякую.
Дякуємо Зенику, а тепер, будь ласка, оцінки. Саме так. І ще одну оцінку хочу побачити. Ага. 4, 4, 4, 3, 3. Дякую, оплески першому учаснику!